Серйозне, що воно зараз замовчується, і я боюсь, що в один прекрасний момент перед депутатом поставлять питання, що або ви голосуєте, або місто пропаде без води. Тому що якийсь інвестор, незрозуміло який, ніхто конкретно не знає, які розмови веде міський голова, ніби вже на комісії прозвучало питання, що вже дорожна карта по комбінату комунальних підприємств підписана. Тобто депутати взагалі не володіють цією ситуацією. Тобто нас обрала громада, щоб ми представляли, скажімо, їхні інтереси в міській раді, але депутати не володіють взагалі інформацією. Тому до вас, як керівника водоканалу, хочу запитати, яка вас, надайте офіційну інформацію про те, хто планує брати в концесію, чи вам відомо, чи проводили ви роботу з працівниками, чи розуміють вони, чи знають вони, що планується водоканал в концесію. І ще одне запитання. Чи те підприємство, яке нібито має брати в концесію, чи проводяться переговори, чи просто хтось про щось говорить, брали у вас фінансову звітність, чи вони аналізували, чи яке ваше підприємство, збиткове, незбиткове, чи надавали ви їм фінансову звітність для прийняття рішення передачі в концесію? Дякую.
Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день якби
Ми питну воду обсуждаємо чи фінансову діяльність водоканалу?
питну воду. На сьогоднішній день підприємство «Водоканал» не має офіційної заяви, яку вимагає закон про особливості концесії підприємств теплопостачання і водопостачання. На сьогоднішній день у нас немає офіційних заяв. Наскільки мені відомо, таких заяв немає міської ради. Є попередньо підписана угода. Тому ніяких розмов сьогодні не ведеться.
Дякую. Дозвольте, я проінформую з даного питання.
Ніхто ніякої звітності.
Річ у тому, що... Да, Олександр Присутній. Річ у тому, що звернулася фірма фінська з тим, що пропонує побудувати сміттєпереробний завод і очищати стоки, і разом з тим налагодити подачу води, щоб не було ржавої води. Це якраз те, що задають питання сьогодні показують. Але тут ще не було сказано про скиди, які ми скидаємо. Так от, перша біда грянула в Україну, Львів. Це те, що всі всього бояться. І сьогодні ми маємо 4 життя втрачених і маємо проблему в Львівській області. Якщо ми не будемо міняти, якщо ми не будемо залучати інвестора, а таких коштів місто не зможе мати, бо тільки очисні споруди вокзалу, то загальноміські, коштують 28 мільйонів вже за проект з експертизою. Сьогодні ми на кінець побудуємо очисні споруди вокзалу номер 2. І сьогодні якраз те, що Олександр Дмитрович казав, труби ще 19-20 століття.
Місто не в змозі їх замінити. Хіба що будуть державні капіталовкладення, яких немає. І якщо на програму наступного року державного фінансування ми подаємо загальноміські очисні споруди 28 мільйонів і подаємо ще реконструкція шкіл, це першої, третьої і дев'ятої, третьої і п'ятої, це все, що буде.
Як і раніше трубка
А фірма, яка зголосилася, вона запропонувала внести свої пропозиції, на яких був присутній головний інженер підприємства водоканалу. Олександр Дмитрович запрошувався так. Він був відсутній, він на лікарняному. Головний інженер і директор підприємства комбінату комунальних підприємств, заступник перший курс, Олександр Дмитрович, я були присутні в перемовинах між фінською і українською стороною інвестора. Ми перше уклали угоду про наміри, що фірма при відповідно дотримання законів України передання в концесію того чи іншого підприємства, це досить складна пропозиція, можете в неї війти на сайт, в інтернет вірніше, і подивитися процедуру. Ця процедура займе півроку. Без депутатського корпусу там ніхто нічого не зможе підписати, прийняти і когось поставити до відома. Це є чисто перше, що ми зробили. Ми попереднє погодження і приблизну дорожню карту, як би ми мали працювати по комбінату комунальних підприємств. По інше, тільки приблизно склали, що як пройти процедуру, відповідно, дотримавшись законодавства. Ніхто не зможе нічого зробити. Але моє переконання, що сміттєпереробний завод я вже пробую побудувати вчетверте в Старокостянтинові. Це четвертий термін. І коли передали інвестору, зараз немає Григорія Йосиповича, він сьогодні залишився один, займається роботою безпосередньо, то інвестор нам зателефонував, бо вже 18 червня мав бути фінська сторона, інвестор, це посольство, представники Старокостянтинова і якби вже узгодити протокол намірів. Тому що, ви знаєте, європейці ніколи не будуть працювати, якщо в нас щось не так по законодавству. Вони добре знають наше законодавство, як вони сюди входять. На наступну сесію запрошений до нас повністю з повною інформацією по даних об'єктах. Добре? Все, дякую, припиняємо на цьому розмову, пішли далі. Я кажу, інвестор запрошений на наступну сесію. Все.
Зрозумів.
В липні місяці.
Микола Степанович, ну ви дуже сильно помиляєтесь. Я навпаки великий прихильник інвестицій. Це наступне запитання, яке ми будемо розглядати, навпаки, будемо критикувати, що їх мало, розумієте?
Дякую.
Тому що я за інвестиції. Але ви трошки зараз путаєте той час, який зараз є. Те, що ви четвертий раз скликали, це було в 2000-х роках і 2016, коли змінилось громадянське суспільство після Революції Гідності.
А я не змінився?
Ну я вас не критикую. Ви не змінились якраз. Микола Степанович, ви якраз і не змінились, тому я вам це і розповідаю. Тому змінилось громадянське суспільство. І перед тим, як такі дійсно важливі рішення виносити, не можна це зробити в присутності п'яти осіб. Ви кажете, ми п'ятеро сіли з інвестором, вирішили там, що буде робити. Я вибачаюсь, є громада. У 2004, 2005, 2003 можна було так робити. На сьогоднішній день це питання стоїть громадських слухань. Однозначно громадських слухань, тому що ви приходите сюди на сесію, це дуже добре, ми послухаємо. Але має бути громадське слухання, має громада обговорити, тільки тоді має прийматися рішення. А на рахунок інвестицій я за, це треба робити, але має бути нормальна процедура обговорення передачі комунального майна в концесію. Бо це дуже серйозне питання.
Дякую. Я тільки що вам перед цим казав.